Давайте поглянемо, що ж нам необхідно підготувати для роботи. Аркуш паперу, фарби. Погляньте, яких кольорів? Чорна, зелена і рожева. Рожева в нас буде рибка, але ви можете взяти синю, або жовту, або червону фарбу, яку вам подобається, і таким кольором зробити свою рибку. Також скляночка з водичкою та пензлик. Беремо з вами пензлик, набираємо фарбу, яку ви обрали, і починаємо малювати свою долоньку. Ось так промальовуємо кожен пальчик. Ось так. Малюємо нашу долоньку, зафарбовуємо. Якщо для фарби необхідна водичка, додаємо водички. Ось так. Зафарбовуємо всю-всю-всю долоньку. Обов'язково великий пальчик також. Ось так ми зафарбували нашу долоньку. Відкладаємо пензлик та перевертаємо долоньку і акуратно притискаємо до аркушу. Притискаємо і акуратно долоньку нашу піднімаємо. Ось так. Тепер нашу долоньку обов'язково треба помити. Ходімо мити. Свою долоньку я вже помила. Далі, бачите, в нас є білі ось такі пробільчики, тому нам потрібно їх зафарбувати. Набираємо фарбу, в мене вона рожева, і починаємо ось так зафарбовувати, де в нас не зафарбувалось.
Миємо наш пензлик, і ось основа рибки в нас, малята, готова. Миємо пензлик та намалюємо водорості. Для цього нам потрібна зелена фарба. І ось так зверху вниз ми промалюємо ось таку полосочку. І намалюємо ось такі гілочки. І з іншої сторони, зверху вниз, промалюємо ось таку дужку. І також гілочки. І знизу ось так. Миємо наш пензлик та даємо нашому малюночку підсохнути. Далі намалюємо око і ротик. Коли наш малюночок трішки підсох, ми набираємо фарбу чорного кольора і намалюємо ось тут око. Воно в нас круглої форми. Ось таке око. І ось так ротик. Миємо пензлик, і наш малюночок готовий. Малята, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших рибок. Мені дуже цікаво, які саме кольори ви підібрали для своєї рибки. До побачення, до нових зустрічей!